Прийшов час трохи відпочити від чемпіонатів і зробити цей топ улюблених команд. Давно не було відео на каналі Clipysh7, і сьогодні я розкажу про свої улюблені команди. І ці команди будуть із різних чемпіонатів, починаючи від умовного Ремофана, закінчуючи майже ноунеймами. Суцільних ноунеймів тут не буде, оскільки я просто їх не дивлюсь. А у телеграм-каналі ви можете побачити нові команди на 9-й чемпіонат, тому підписуйтесь. А ми не будемо стояти на місці, починаємо! 10-те місце – Липуча магія із чемпіонату Ковельтро. Створив її геній. Команда із третього чемпіонату Ковельтро, де була трохи інша атмосфера порівняно зараз. Типу Гамамеліс просто не імба проти всяких солянок із зомбі. Зато кактус і живиця були непоганими союзниками горіху. Тобто команда показала себе достойно. Та й у лізі фіналістів ця збірка була моїм фаворитом. Простіше кажучи, збалансована збірка. Дев'яте місце Can't Let Go із мого шостого чемпіонату. Так, команда з падубом, так, команда з неавтоматичною рослиною. Якщо я не помиляюсь, на якихось версіях падуб не синергував з бловером, напевно, мені здалось. І так, ця збірка тут через те, що при таймінгу висадки бловера і атаки падуба можна здути зомбі в стратосферу. Раніше мені здавалось, що в чемпіонатах це не реалізуємо. Взагалі, збірка получилась досить цікавою. Тим більше, у моїх чемпіонатах кульбабка з бловером досить корисна рослина. А також, якби ще підставляв таймінги з бловером і батупом, тоді команда могла би стати чемпіоном. Але мене би адміни просто убили б, тому дев'яте місце заслужено. Восьме місце – дискотека на пляжі за авторством Копроптоп із шедеврального четвертого чемпіонату Ремофана. Як-не-як, ті часи були прекрасними. І так, знову команда з неавтоматичною рослиною. Зато битви з цією збіркою були чудовими, особливо битва тіньового бурана і дискотеки, де банан переміг Омелу. Ну і просто назва дискотека, а я люблю електронну музику, тому получається, що команда получає восьме місце. А Сігма Орбіс получає сьоме місце із чемпіонату адського плеєра. Чудова збірка, створена Дості для шостого чемпіонату. І може ця збірка просто розгромила інші збірки, але давайте по-чесному, проти цієї команди могли бути і страшніші опоненти. Але навіть так ця збірка получилась цікавою і збалансованою. У команди є різноманітні фланги, а також захисник Конвалія. Ну думаю, що збалансовані команди з Конвалією я полюбляю, хоча є і ще цікавіша команда.
Раби Чокопая, які зайняли шосте місце. Так, команда, яка чемпіон, яку зібрав Чокопай, і яку мені не хотілося додавати у відео, оскільки, типу, я це хочу сказати, що цю збірку я хочу більше видіти чемпіоном Ліги Чемпіонів. Але якщо вже влюблю, тоді приховувати не буду. А взагалі, команда збалансована. Конвалія просто сігма-захисник, а також Інферно, який мені почав ще більше подобатись через свою збалансовану прокачку. Та навіть метальниця тут має якийсь сенс, оскільки з горем сплеш фланги метальниця може осилити. Ну і напевно, що мені сильно сподобалось, так це стабільність команди. З кожного етапу результат команди однаковий, що получається, що збірка – це такий баланс всесвіту. Карточка Залупкіна або ж 22007007 1655 9637, думаю, не варто багато чогось сказати. Команда із 10-го чемпіонату Магістра, яка програла флешбеку Альцгеймера зі стріма. А взагалі, цікава розстановка команди, де на колючках посаджена вибухова за під ультою, Кракус соло за дальню атаку. Ну що може бути краще? Ну і забавно, що є багато подібних карточок Залупкіна, до прикладу, Вазурета, Children of the Light та інші. Тому нехай буде на п'ятому місці. Погані іроди або ж слово погані іроди, ненавижу вас, згоріть у пеклі, мразі, тварі, скотиняки, гниди, гади, створена Бліксером для 11-го чемпіонату Ковельтро. І перша причина поваги – це те, що ця збірка у фіналі була моїм опонентом, але моя команда Betrayal of Fate все ж таки стала чемпіоном. Але все одно я цю збірку поважаю. По-друге, ця збірка була моїм фаворитом у лісі програвших Ковельтро, жаль, вона програла Горохомету. А так, мені просто подобається, що всі рослини тут непогані. І просто я вважаю, що соняшники з супервластивостями – це круто. І байдуже, що це нелогічно і нечесно. Ми же на каналі Clipysh7. Бронзу у нас получає збірка Clipysh Імперія або ж Clipysh 6 дітей. Знову фіналіст моїх чемпіонатів і знову адмінська збірка. Ні, я що пороблю? Поважаю творчість своїх адмінів. А взагалі, збірка получилась досить збалансованою і цікавою. Усі рослини тут мають сенс, навіть метеоритна квітка. Ну давайте скажу так, ромашки просто непоганий стан, і вони навіть у деяких флангових раундах сторожогрибу допомагали. Сторожогриб зрозуміло, що просто має непогану шкоду, а також ваншот грибочків. А метеоритна квітка з допомогою ромашок і сторожогриба мала навіть якийсь сенс у флангах. Тобто це збалансована і цікава збірка. Шкода, що вона програла квартету шизиків.
Друге місце — нормальна назва за авторством Нуби Крома. Збалансована і надихаюча мене збірка. Напевно, через неї з'явилась така команда, як Betrayal of Fate. Хоча це не точно. І так, я знаю, команда пройшла перший етап з везінням, оскільки опонент був таким собі. Але нагадую, що це сьомий чемпіонат адського плеєра, де у першому етапі були раунди із рандомної команди. Тим більше, навіть відос не вийшов, оскільки у адського плеєра були технічні проблеми. Тому той результат сприймати не варто. У нормальних раундах команда точно набере непоганий результат. А взагалі, ця збірка в наступних етапах показала себе навіть дуже непогано. Особливо синергія Боїнгсети і ромашок була просто чимось новим для мене. Та й Гамамеліс там чудово вписалась. І мені не обідно, що команда вибила мою збірку «Космос», оскільки вона була трохи більш продуманою, поки у космосі лише три рослини, які атакують декілька цілей. А що там Ліга Чемпіонів? А ну, команда програла. Угадайте кому? Правильно, Омелі. Хоча я впевнений, що якби ж не Омела, тоді збірка могла би дойти навіть до фіналу. Але це уже мої вигадки. Тому нехай получить ця збірка аргентумне місце. Ого, яке слово придумав. Перше місце — команда із чемпіонату Бліксера, через яку я й дізнався про цей чемпіонат. Так ще й автор цієї команди Михайло Томко. І звісно, що це силові бджоли. Я не знаю, як її описати. Конвалія під ультою, так ще бджоли наелектризовані від тростини, а індичко пульта наносить додаткову шкоду, поки зомбі застанені. Так це частково індичкостан, але до абсурду потужний. Але це чемпіонат Бліксера, де баланс трохи інший. І так, збірка рознесла перший етап на ідеально. Але якщо ви думаєте, що фінал був очевидним, то ви помиляєтесь. Імперія рослин помилково виграла силових пчіл, хоча це була всього лиш помилка, про яку я згадувати не дуже хочу, оскільки через це я звинувачував Тян Капусту за вибухокулю. Щодо ліги, то команда очевидно, що показала себе достойно, хоча до фіналу ця збірка не дійшла через екіпаж Т-34. Ну ось баланс, де соняшник Батуп і рис, ех, були же часи. Шкода, що Бліксер забив на це все. А так, думаю, я достатньо наговорив, щоб поставити цю збірку на перше місце. Он такі команди полюбляє Clipysh7. Якщо ви вважаєте, що мої погляди на команди надто нелюдські, то я нагадую, що я не людина, а річка. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.